Тому що передня деталь буде в'язатись аналогічно. Абсолютно аналогічно. Ще раз нагадую, у літературі саме ось так описаний візерунок. Для того, щоб не підглядати кожен рядочок, ще раз нагадаю, можливо, ви ще не знаєте цього, я розписала ось так кожен лицевий рядочок. Зробила такі листівочки і буду пров'язувати. Значить, лицьових один, два, три, чотири, п'ять, шість рядочків. А це значить, що виворітніх також шість рядочків. Тобто повний рапорт складається із дванадцяти рядків. Але зараз починаю з резиночки. Ось вона в мене така дещо незвична. І на спинку, і для спинки, і для переду кількість петель